Якщо порушувати закон, то, звісно, депортують. Так, мій друже, закон порушувати не можна. Що таке не можна порушувати закон? Це не можна людей бити, не можна красти нічого, не можна себе поводити неадекватно, як е, поводять поляки, наприклад, в Албанії себе. Потрібно вести себе добре. Хтось там в коментарях писав: ха-ха-ха, порушив правила дорожнього руху і тебе депортували. Ні, тут такого не буде. Можна порушити правила дорожнього руху. Якщо ви оплатили цей штраф, нічого з вами не трапиться. Звісно, якщо ви його не будете оплачувати, то рано чи пізно вас спіймають і депортують. Тому що такі люди не потрібні ніякій країні. Потрібно себе нормально поводити, і все буде добре. Албанія не буде депортувати українців. Є головні дві причини. Перша причина, що албанці переживали таке саме, як зараз переживають українці. Їхня країна була закрита майже п'ятдесят років. Їх, над ними знущались, вони не могли виїжджати зі своєї країни. Тут все було заборонено, тут не було прав, просто, просто постійні знущання. Це перша причина. А друга причина – це те, що українці, які приїхали сюди, вони просто ніде не реєструються, їх не заставляють реєструватися, як у інших країнах Європи. Розумієте це? Це ось ви приїхали, наприклад, в умовну Польщу, а вас заставляють надати вашу адресу, де ви проживаєте, адресу, де проживають ваші діти і так далі. І в всіх країнах Європи те ж саме відбувається, але не в Албанії. Ви заїхали сюди, і ніхто не питає, в якому місті ви проживаєте, в якій квартирі чи будинку ви проживаєте. Їм байдуже. Ось чому вони не будуть видавати українців.